Ну, ми вчисту програли перший тайм і дуже вийшли так, знаєте, легковажно. Хоча я попереджав, команда програла дві гри підряд і, звичайно, буде все робити, щоб в Дніпрі не програти. І так воно все йшло до того. Ну, добре, Бойко потягнув пенальті. І, що, ну, тут є пояснення, все-таки ми ставимо нових людей, тому що, ну, треба бачити їхні можливості в грі. І, звичайно, коли перетасовуєш склад, як правило, воно на користь не йде. Ну, але то вимушений такий крок, тому що скоро Ліга Європи, і нам треба розуміти, кого ставити.
Як ви задоволені костаріканцем Руїзом?
Ну, якщо брати те, що він пару днів в команді і вийшов, тим більше грати вдома, то непросто. Моментами він зіграв досить непогано, ну, але з ним треба працювати. То що е, був в першому таймі момент, він пробив по воротах, хоча треба в таких ситуаціях віддавати пас. Ну, але з часом, напевно, навчимо його.
Едмар з Ротанем, нам дуже незвично бачити їх в одній команді. Як ви задоволені сьогодні Едмаром?
Так, ну, він зіграв також перший раз на Дніпро-арені, майже без помилок. Багато зробив такої чорнової роботи, ну, як Едмар зазвичай. Вже хоч якась є конкуренція, можна випустити людей, і все-таки заміни сьогодні зіграли свою роль, як би там не було.